Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. Разом з вами продовжуємо проходити нашу гру Острів. Як ви пам'ятаєте, в минулому ролику ми вклалися в терміни, ми збудували 9 хатинок, ми збудували ферму, у нас готова лісопильня, 2 вуглярочки, одне глинище і заплановане будівництво ще ось стоянки тачок, ковальні та теслярні. Що я хочу зробити сьогодні? Я так собі думав і вирішив, що дивіться, у нас реально не вистачає працівників, не вистачає жителів нашого села, тому сьогодні вирішимо питання з новими працівниками, які будуть працювати в теслярні і які будуть працювати в ковальні. Тому дивіться, зараз ставимо гру на швидкість 1, нехай будують нам поки що стоянку тачок, після чого вони збудують ковальню, а ми з вами поки що дещо зробимо. Дивіться, нам потрібно забрати ось цю лавицю, видалити, ось це багаття треба знести, і ось цю лавицю також зносимо. Це в нас поки що залишається. Тепер дивіться, стан міграції. Щоб до нас прибули нові жителі, нам потрібно зробити стан міграції, щоб все було зелененьке. Нам не вистачає для цього. У нас немає ринку, у нас відсутнє житло і немає робочих місць. Тому нам потрібно зробити нові робочі місця. Робочі місця у нас з'являться після того, коли вони збудують ковальню і збудують теслярню. Для цього нам потрібно буде збудувати хати, в яких будуть селитися працівники, яких ми потім змусимо працевлаштуватися в теслярню і в ковальню. Ну, не змусимо, а ми зробимо так, щоб вони туди влаштувалися. Дивіться, стоянка для тачок у нас збудувалась, тому давайте всі наші тачки перемістимо ось сюди. Чекайте, перетягніть, ось тако треба перетягувати. Так, чудово. Коли наші тачки переїдуть в ось цю нашу стоянку для тачок, ми ось це місце знесемо, просто табірну стоянку тачок. Що я пропоную вам зробити зараз? Давайте зараз заплануємо з вами міську раду. Міську раду збудуємо для того, щоб ми могли налаштувати економіку. Давайте її повернемо ось так, напевно. Так. Блін, як її краще зробити? Ось тако. А ну, чекайте, з берега, де в нас гора більше? Напевно, давайте зробимо міську раду ось тут. А, блін, тут у нас криниця. Давайте тоді не так. Давайте зробимо міську раду ось так, щоб тут у нас була на території криниця. Чи не потрібна їм на території криниця? Я навіть не знаю. Ні, все ж таки, напевно, збудуємо міську раду ось так. Ось таким чином. Потім на ось цьому кутку ми збудуємо риночок ось так.
А отут заплануємо житло для наших робочих, які будуть працювати ось на цих об'єктах. Так, чудово. Тому давайте не будемо затягувати, ставимо нашу міську раду. Ми, може, потім ось цю криницю знесемо і збудуємо криницю десь ось тут на ринку, ще одну. Поближче до хатів, щоб їм було зручно брати воду. Давайте плануємо ось таким чином нашу міську раду, закладаємо. Після цього ми робимо наступне. Нам потрібно виробництво, чи ні, чекайте. Комора. Комора нам потрібна для того, щоб ми могли торгувати на ринку. Давай приблизимо, щоб у нас це було рівно все діло. Давай, напевно, ось до цього кута. Ось тако закладаємо нашу комору. Що в нас буде перше будуватися? Ковальня, потім теслярня, потім міська рада, потім комора. Давай, напевно, міську раду збудуємо після ковальні. Так. Це в нас діло все будується. Що в нас по ресурсам? Ресурси, цвяхи у нас 229, заліза у нас 1000. Залізо вони поки що не чіпали. Чудово, це мені подобається. Немає ринку, відсутнє житло. Добре, давайте будемо їм робити житло. Так, а що з нашими тачками? Тачки ще досі не переїхали. А чого вони не переїхали? Ну добре, ми дочекаємось, поки вони переїдуть. Давайте будемо планувати житло. Житло для робочих. Це будуть звичайні хати. Будемо їх будувати наступним чином. Натискаємо Shift, закладаємо одна хата. І тут одразу будуємо, чекайте, тільки щоб це діло все у нас було рівнесенько. Робимо її ось так. Чудово. Так, тепер повертаємо на 90 градусів, закладаємо наступну хату. Ось так. І ось цю хату закладаємо ось так. Ідемо далі. Я вирішив збудувати тут 6 хатин, тому що, дивіться, ми двох людей, двох чоловіків наймемо в теслярню, двох в ковальню. Потім у нас запланована комора, сюди підуть працювати жінки. Додамо людей на лісопильню і подивимося, що у нас там буде потім ще з будівельниками. Тому будуємо 6 хатин. Так. І Ось так. Так, я думаю, цього поки що буде достатньо. Ці хатини у нас будуть будуватися після того, як збудується комора. В принципі, нам поспішати немає куди. Все буде у нас гаразд. Так, можна трішечки пришвидшити гру, щоб вони це все зробили швидше. Давай тепер зайдемо, де в нас транспорт і торгівля. Нам потрібно збудувати ятки. Будувати ятки ми будемо ось тут, на ось цьому куту. Тому давайте, напевно, навіть не так зробимо, а зробимо ось таким чином. Так, щоб це виглядало гарно, десь плюс-мінус отут ставимо. А, блін, чекайте. Ятка, ще одну поруч одразу будуємо, щоб вони в нас були однакові. Вбік. Ось так. І ось тут збоку зараз ми збудуємо ще одну ятку. Так, повертаємо на 90 градусів. Місце зайняте у нас тут деревами. Давайте ось так приблизимо. Ага. Так їм не подобається чомусь. Значить, я зробив вже щось неправильно. Не так, як я хотів. Ну, нічого страшного. Закладаємо цю ятку сюди. І ось цю ятку закладаємо сюди. Таким чином у нас буде 4 ятки поки що. Тут ми зробимо невеличкий риночок, потім розширимо ще ось цей бік і ось цей бік. Або зробимо ось таким квадратом. Сюди одну додаємо, сюди одну, тут 3 і тут 3. І буде в нас такий квадратний. Так, що в нас тут? Тачка потребує лагодження. Ковальня в нас збудувалась. Металеві частини знімаємо. Цвяхи, дивіться, нехай робить десь 310, 300, та ні, нехай 300 робить у нас цвяхів коваль. Давайте натиснемо сюди «Найняти працівника». Де в нас наші будівельники? Одного знімемо. Ні, чекайте. Як його звільнити? А, все, звільнили. По ідеї, він має зараз прийти, працевлаштуватися в нашу ковальню. Чудово. Комора буде будуватися після теслярні, а в теслярню нам потрібно буде також найняти людину. В принципі, я думаю, ми з цим розберемося. Блін, дуже погано, що ця тачка зламалася, і її тепер не можуть відвести. Ну, нехай вони зараз будують.
Так, теслярня будується. Ковальню влаштувався у нас Григорій Бабець. Ми тоді, коли в нас будуються ось ці хатинки, ми його звідси, цього Григорія, звільнимо, а з цих хатів назначимо працівника ось в цей будиночок. Ой, в цей будиночок, кажу, ось сюди в ковальню працювати. Так, що в нас по ресурсам? Що в нас з цвяхами? Цвяхів у нас 10, заліза 950. Цвяхи у нас виготовляє коваль. Правильно? Правильно. Вугілля, залізо. А, ну все нормально. Вони зараз це все приготують і збудують. Так, давайте... А, чекай, а де наша ділася будівельня? А, в міській раді тепер ми назначаємо будівельників. Скарбниця. Давайте налаштуємо зараз нашу економіку трішечки. Я вам признаюся чесно, я піддивився в інтернеті трішечки лайфхаки, як правильно налаштувати економіку, щоб ми один раз її налаштували і більше сюди не влазили. Що нам для цього потрібно зробити? Ціна закупівлі городини. Ставимо на 50%, поріг податку на статки. Знижуємо до 50 гривень чи 50%. Коротше, коли, дивіться, от в кожній родині буде вже ось цей статок 50 гривень, вони решту будуть платити нам податок. А зараз у нас ні в кого немає ще статку 50 гривень. Правильно? А, ось в одній родині вже є 52 гривні. Йдемо далі. Ресурси. І дивіться, податок на статки поставимо 20 гривень. Тут треба дуже багато клікати. Зараз я швидесенько це все наклацаю. Все 20. Дуже погано, що тут воно прибавляє ось так по 0,5. Це дуже довго клікати, але нічого страшного. Начебто, як по лайфхакам з інтернету, ось ця економіка має працювати ідеально. Добре, звідси виходимо. Зараз у нас будується комора. Так, теслярня. Сюди треба нам влаштувати одного працівника. Давайте ще одного з будівництва звільнимо, щоб він почав лагодити наші тачки. О, все, Олексій Котів вже влаштувався. Ставимо тут завчасне лагодження. Чудово. Що в нас тут? Так, цвяхи в нас тут виробляються. Чудово. Дуже гарно у нас поки що все виходить. Так, у нас є 5 безробітних жінок. Відкриті посади для чоловіків одна. Давайте одну ядку, може... А, ні, нам потрібно спочатку комора. Ну, нехай вони добудують комору поки що. Почекаємо, поки вони добудують комору. Так, чудово, друзі, наша комора добудувалася, нам потрібні сюди працівники. А у нас є 5 безробітних жінок. Опції найму. Наймати лише жінок. Так, правильно ж я налаштував? Наймати жінок.
Да. Давайте наймемо сюди дві жіночки. І дивіться, у нас тут є така от чудова кнопочка «Заповнити список ресурсів автоматично, купити у місцевих». Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 одиниць і місткість у нас 20 тисяч. Зменшуємо тут все до 200. Ой, чекай, неправильно. Ось тако робимо. Всюди ставимо по 200. Так, чудово, це ми налаштували. Тепер дивіться, нам потрібно обрати якісь харчі, які ми будемо туди закуповувати в першу чергу. Сало, горох, сир. Запам'ятали: сало, горох, сир, горох, олія, горох, кабачки. Коротше, треба скупити в них горох, яблука, кабачки, гречку, капусту. В першу чергу давай закупляємо капусту, горох, кабачки. Так, це у нас вже 3 одиниці ми обрали. Що ще ми там хотіли купити? Яблука. Давай яблука. Тут є яблука в цьому списку? А чомусь немає яблук. Давайте сушню звідси заберемо і додаємо сюди яблука. Є тут яблука в цьому списку чи немає? Яблука додаємо, вписуємо 200 і закупляємо в них яблука. Так, давайте на одиничку поки що запустимо нашу гру. Так, що у нас тут? Горох теж. Мед. Це ж пасічники, правильно? У них має бути мед. Мед. 537 меду. І давай сюди ми закупимо мед. Ось тако. Тепер дивіться, нам потрібно в ятки найняти працівників. У нас шукають роботу одна жінка. Давайте ось в цю ятку ми наймемо жінку. Тут у нас будуть працювати лише жінки. І заповнити список ресурсів авто. А, ми ще нічого не скупили, а вже хочемо продавати. Ну, нічого страшного. Так. Ти працюєш у нас взагалі? Постачає ресурси. Може, ти вже почнеш лагодити тачки? Тачка потребує лагодження. Полагодити. Ні, не хоче вона чогось лагодитись. Доведеться чекати, коротше, поки він почне в нас, цей тесляр, лагодити наші тачки.
У нас вже розпочалося будівництво хатів для працівників на ось ці об'єкти. Ми давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Тобто ми можемо сюди одразу поставити 2 працівники, щоб їх найняти, і сюди 2 працівники, щоб ми могли їх найняти. Таким самим чином ми можемо поставити 6, там ми поставили 2, і сюди ще можемо поставити 2. Чудово. Чудово. Так, начебто поки що все правильно ми робимо. Можна поки що прискорити гру і понаблюдати трішечки за ось цим чоловічком. Відпочиває. Ну, класний ти, звісно, чувак, що ти відпочиваєш. Мені потрібно, щоб ти почав лагодити наші тачки. Іде на роботу. Попрацював себе на городі, йде на роботу. Прийшов на роботу, постачає ресурси. Недостатньо металевих частин для лагодження. А, чекайте. Оце я натупив. Металеві частини. Я теж дивився трішечки підсказок про ковальню. Тут кажуть, що треба, щоб він полагодив всі тачки, треба 15 металевих частин. Тепер він повинен у нас працювати. А він знов пішов відпочивати. Металеві частини. Одна поки що у нас є. Добре, поки що будемо чекати, поки він полагодить наші тачки. Як тільки він полагодить тачки, тим швидше у нас почнуть постачатися ресурси. Добре. Що нам залишається зараз робити? Йдемо сюди. Так, о, дивіться. Тут наші ресурси вже заповнились, тому можемо заповнити список ресурсів автоматично. Єдине, що я б хотів би звідси прибрати мед. Ладно, ми потім це зробимо. Ми потім це зробимо. Тому що я хочу, щоб мед у нас продавався в окремій ятці, і там ми додаємо туди мед, олію там і всякі такі прикольні речі. Тим часом у нас уже квітень місяць. Квітень місяць. І, ну, нам залишається чекати, поки забудуються ось ці наші хатини. Давайте, знаєте, як вчинимо наступним, що ми зробимо. Я хочу звідси забрати ось цю криницю, щоб її тут не було. Це що, табірна комора? Залізо. У нас тут ще зберігається залізо. Доведеться чекати, поки вони використають звідси все залізо і перемістять в ковальню. Або доведеться ставити якісь свої комори. Так, це в нас харчова комора. Добре.
В принципі, у нас поки що скарг немає, окрім на те, що відсутнє житло. Житло у нас будується, тому, я думаю, все буде чудово. Давайте я поки що без запису подекорую трішечки житло ось цих хатинок, де будуть у нас проживати ці робочі, які будуть працювати на ось цих об'єктах. І повернусь до вас, коли вже все буде, в принципі, готово. Так, ну що ж, друзі, дивіться, добудувалося ось це наше поселення робітничих. Я його ось так обгородив таким заборчиком прикольним, насадив їм тут яблунь, ось тут береза в кутку, тут у нас шпаківня, з цього боку так само шпаківня, береза і 4 яблуні. Потім я їм розставив ось так от по території лавиці, дивіться, по дві штучки біля кожної хати. Потім у них тут є дзвіничка, у них є своя криниця. Потім, що в них ще тут є? В них ще тут є по одній лавиці. Потім є ще, я їм посадив, чогось вона не обирається, це калина. І ось тут калина. Ну, я ось таку арочку їм зробив. Коротше, тут видно, що це поселення таких робітників. Потім, дивіться, йдемо. Ось ця хатина у нас. Тут у нас є Ілля Куницький, він у нас працює на теслярні. Потім далі його сусід Святослав Панчук, він також працює на теслярні. Йдемо далі. Степан Сокіл, він у нас коваль. І його сусід Дмитро Витвицький, він також коваль. Потім, <laughs> дивіться, у нас взагалі прикольна ситуація вийшла. Я не очікував, що таке може бути, але в цій грі це можливо. Дивіться, родина Галаганів. Ярослав Галаган, він працює на лісопильні. Потім його син Остап Галаган, він також працює на лісопильні. І його син Василь Галаган також працює на лісопильні. Коротше, в мене тут вийшло зробити так, що їхня вся родина працює на лісопильні. Потім дивіться, хто в нас тут працює? Степан Сокіл, він у нас проживає... А, я вам про нього казав, про Степана Сокіла, він у нас коваль, але у нас тут чогось троє людей. Дмитро Витвицький, а де ти живеш? Дмитро Витвицький також живе в цьому поселенні, а ти Олексій Котів. Ким ти, де ти, точніше, живеш? Ага, він живе в нас тут. Тоді його треба, коротше, десь буде працевлаштувати на іншому об'єкті. Дивіться, робітники, точніше будівельники у нас працюють абсолютно всі. Всі місця у нас зайняті. Потім ідемо далі. Комора. Коротше, дивіться, у нас в коморі я тут трішечки підлаштував. А, до речі, дивіться, у мене ж тут ще одна ятка заповнити. Тут будуть у нас дрова. Серйозно, будуть продаватися дрова, часник, цибуля, хрін. Добре, нехай будуть дрова, нехай продають, якщо їм так це хочеться робити. Що ще?
Так, на лісопильню у мене також є два робітника старих із старого поселення. Тобто не з цього кола, а із цього села. Потім Остап Галаган, Василь Галаган і Ярослав Галаган. Тобто у нас тут один Сергій, оцей він у нас виходить, що із Старої гвардії. Потім у нас шукають роботу чоловіків 0. Жінок у нас шукають роботу 8 штук. Я думаю, що зробити. Дивіться, тут у нас 4 жінки працевлаштовані. Сюди на ядки нам потрібно буде ще 2 жінки. І сюди ми можемо влаштувати 2 жінок. Таким чином, у нас шукають роботу тільки 6 жінок. Ми їх у майбутньому влаштуємо працювати на ферму. Начебто все. Потім, дивіться, всі наші тачки були відремонтовані теслярями. Теслярі їх відбудували, відремонтували, тому ми ось цю можемо табірну стоянку тачок можемо зносити. Знести. А чого вона не знеслася? Ну-ка. А, все, знеслася. І дивіться, ось ця криниця, в ній 1000 води. Ну, я навіть не знаю, що з нею робити. В цій криниці у нас 320 води. А ця криниця... А як нам дізнатися, хто тут бере? А давайте зробимо тільки для населення. Ось тут зробимо тільки для населення. Так. А нам потрібна буде вода для виробництва, правильно я розумію? І ось тут поставимо тільки для населення. Я навіть не знаю. Давайте, коротше, спробуємо знести ось цю криницю і побачимо, що воно буде за собою нести, які наслідки. Криниця. Ха. А, це нам ще ресурси, коротше, прийдуть звідси. Добре. Вони знесли цю криницю, і давайте подивимось, кому буде зараз не вистачати води. А чому тут А, все. Це що, ресурс? Ну, нехай будуть, я думаю, що вони їх використають. Ну, начебто ніде не вилізла іконка, що комусь не вистачає води. В принципі, друзі, дивіться, у нас уже таке дуже непогане поселення вийшло. Ми витратили менше року, тобто ми починали, коли там у нас був березень, я включив запис. Зараз у нас листопад. А, ні, ми в грудні почали. Ми закінчили ту серію в грудні і почали її також в грудні. Зараз у нас листопад. Тобто у нас вже є селищна рада, у нас вже є своя комора, ковальня збудувалася і теслярня збудувалася.
Тому, друзі, я думаю, на цьому моменті даний ролик буде підходити вже до кінця. Єдине, що хотів вам ще показати, дивіться, скарбниця. Доходи 395, а видатки 552. Тобто я поки що... На заробітну плату ми витрачаємо 435 гривень. Податок на житло у нас 30 гривень приносить, податок на статки 224 гривні нам приніс, податок на землю 93 гривні нам приніс. Давайте податок на землю зробимо ось так. І що там 398?